Ти все ще чекаєш кращих цін? Вони вже є і вони найкращі, які були в Україні. Volkswagen iD Unyx в комплектації Ultra в наявності. В самому-самому гарному кольорі. На сонці він переливається як жемчужинка. Тільки подивіться, яка красота. двадцяті колеса. шістсот двадцять один кілометр запас хода. Матричні фари. Камери по колу. Парктроники по колу. Панорама. Шкіряні сидіння, шкіряне кермо, підігрів керма, підігрів, масаж сидінь водія і пасажира, Ambient підсвітка внутрішня, наружна, багато місця позаду, електрична кришка багажника, всі помічники водію. Цей красень доступний у нас в Києві на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, вибирайте та купуйте. Торговий дім E-CAR. Чекаємо на вас.